Всім привіт! Вас вітає Podcatch. Сьогодні у нас є честь бути залученими до ярмарки вакансій УКУ, і зараз зі мною аналіткиня та модераторка дослідницької агенції Fama Олександра. Fama – це інноваційна дослідницька компанія, що досліджує суспільство та знаходить відповіді для тих, хто творить сьогодення. За 14 років діяльності агенція реалізувала понад 550 проєктів для понад 100 партнерів. Серед них і розробка методології ad hoc, побудова системи M&E, дослідження повного циклу з поєднанням соціологічного, економічного та правових підходів, підготовка планів дій, інформаційних продуктів та публічних подій. Вітання, Олександра! Як ваші справи, як ваші враження від ярмарки вакансій?
Вітаю, мене звати Олександра, я займаюся аналітикою та модерацією інтерв'ю та фокус-групових дискусій в дослідницькій агенції «Fama». Насправді, мені дуже приємно презентувати сьогодні «Фаму» в рідних стінах, адже я є випускницею УКУ, і частина наших аналітикинь, аналітиків є теж випускниками і студентами програми соціології УКУ. Я дуже захоплююся насправді цією подією, скільки класних, потужних роботодавців є і палаючі просто такі очі студентів, яким цікаво не просто, напевне, знайти роботу, запитати, а чи є у вас вакансії, чи є у вас це стажування, але, власне, дізнатися, про що ми, і це для нас дуже цінно, насправді, запрезентувати себе як не тільки місцем роботи, але й таким, скажімо, ціннісним проектом в очах студентів, які, власне, зацікавлені, ну, як студенти УКУ, розвитку українського суспільства, щоб вони розуміли, що ми не просто, власне, проводимо опитування, а є, типу, таким масштабним компанією, яка, власне, розробляє знаходить відповіді для тих, хто розвиває Україну. Ось.
Супер! Якраз моє перше питання для вас – це в наш час, коли у світі справді дуже багато фейків та різної дезінформації, як вашій компанії вдається шукати якісну інформацію та робити актуальні дослідження на різноманітні теми?
Щодо пошуку і актуальних досліджень, скажімо так, то до нас самі приходять замовники. У нас насправді дуже багато зараз є різних проєктів, різних напрямків, і це для нас дуже потужно, що дуже класні різні організації. Там, ну, ми працюємо, наприклад, з бізнесом, з громадським сектором, там політика, ну зараз це менш актуально, але в різних темах, якщо це говорити громадський сектор, ну і безпосередньо там органи місцевого самоврядування або держава безпосередньо. Там і з останнього то є в нас зараз співпраця з Міністерством цифрової трансформації, Ось, і, тобто їм теж потрібно зрозуміти, які є болі, які є виклики. Ну, і, грубо кажучи, які вони нам питання поставили, це чому українці обирають офлайн послуги, звернутися до ЦНАПу, замість того, щоб це зробити онлайн через Дію. Ось, це таке з останніх досліджень. Ось, але загалом, відповідаючи на ваше питання, ми для того є дослідницькою агенцією, яка збирає дані, збирає репрезентативні дані за допомогою якісних і кількісних методів. Ми не просто там накидаємо анкетку з питань за 2 години, це ми дуже глибоко підходимо. У нас є експерти-методологи, які, власне, роблять краш-тест нашим інструментаріям для того, щоб вони були не просто репрезентативні, але й, ну, дуже просто зрозумілі людині, яка буде його проходити. Ось, і відтак ми можемо отримати цей результат, який нам потрібен. Ось, тому тут ми не шукаємо якоїсь інформації в інтернеті, але для якоїсь певної статистики, то так, це і відбувається, це там звіра з реєстрами і тому подібне. Тобто робимо якийсь такий певний research, але наша сила в тому, що ми як соціологічна дослідницька агенція, ми самі безпосередньо збираємо дані, на основі яких готуємо звіти з результатами досліджень, які в подальшому будуть корисні для тих, хто працює в цих напрямках.
А чи є у вас кейси успішних проєктів? І якщо так, то чи були до них якось залучені студенти?
Звичайно, в нас, я можу реально так сказати, дуже, можливо, впевнено, що у нас досить багато успішних, таких ціннісних і таких важливих проєктів. Саме тому ми, ну, раніше, там, протягом нашої діяльності дещо менше там працювали з комерцією, але зараз бізнес починає усвідомлювати те, що дані – це ключ до відповідей, ну, якби відповіді на їхні запитання, і тому вони теж звертаються, власне, до нас, щоб розробити їм кастомні ніби теж дослідження. Ось, але студентів так ми залучаємо для різних проєктів. Я просто не впевнена, чи я можу поділитися ними, бо ми, наприклад, працюємо в напрямках, як я казала, там громадського сектора, але безпосередньо теж співпрацюємо з IT галуззю України, і навіть там, ну, нам найкраще теж підходять, власне, студенти для такої пошукової роботи. Ось, і тому так. Але загалом, якщо говорити про успішні кейси, то в нас безпосередньо є стажери, тобто це джуніор-аналітики, і зараз є дві аналітикині, які навчаються на четвертому курсі соціології. Ось, і вони також залучені до досить таких масштабних, великих, класних проєктів.
А які є переваги у роботі саме зі студентами?
Ну, я можу сказати теж зі свого боку, як я працювала з студентами, що в нас команда це були, ну, тобто студенти і випускники, і там різних університетів. Ось, і це, напевно, якась адаптивність, гнучкість, це деколи і мінус для самих студентів, але плюс там для нас як агенції це трохи порушений work-life balance. Але work дуже якісно, дуже класно, дуже такі, ну, тобто студенти бачать те, ну, бачать невидиме, але це, напевно, суперсила не просто студентів, а саме студентів-аналітиків, які ось тут, наприклад, в межах, в стінах УКУ я безпосередньо отримала якусь певну базу, а в агенції я змогла реалізувати саме себе як от вже аналітика, і це постійний розвиток, і тому навіть я будучи студенткою, то я, ну, до мене не було якихось певних, напевно, завищених очікувань щодо моєї роботи, але більше, типу, зосередження на моєму розвитку, вкладання в мене як аналітики, яка це якби гра вдовгу, і в нас це розуміється, не просто, що прийде людина там з досвідом, має бути match, наприклад, на всіх рівнях, тобто це має бути і класні софт-скіли, і там хард-скіли, але ми більше орієнтуємося на софт, і студенти, який буде активний, ініціативний, скрупульозний в цих всіх процесах, і це дуже-дуже важливо. І я думаю, що студенти, як такі, як молодь, вони, власне, дають ось це. І тому наша CEO, вона, Мар'яна Малачівська, вона дуже, дуже зацікавлена в співпраці з молодими людьми, тому що вони, це не потік кадрів. Дуже багато, власне, теж у нас було аналітиків різних, там, якщо говорити про університети, з різних там сфер приходили безпосередньо, але це не був такий як потік кадрів, це було радше розуміння, що вони як нові люди можуть принести нам, і вільні до того, що якщо людина вирішила, що це не її, вона хоче далі розвиватися, то ми, власне, даємо цю можливість рухатись далі.
Угу. А от на вашу думку, ви як студентка УКУ колишня, чому важливо саме інвестувати у розвиток студентів? Що вони можуть такого дати у сфері комунікації, піар, медіа, чого не може дати будь-яка пересічна людина, яка ніяк не має цих, знаєте, софт-скілів, набутих у університеті?
Угу. Ну, УКУ – це точно про цінності, це про це розуміння, що, ну, мені здається, я йшла в ФАМу не, напевне, за грошима, а саме за таким перетином наших цінностей. Ось, і студенти УКУ, от, власне, розуміють їх, ну, нас, мене як випускницю і безпосередньо студентів, класно навчають тому, що ми не просто лідери, які там можемо цим називатися і там пишатися, ми люди, які справді зацікавлені в тому, щоб творити Україну, творити українське суспільство. Ось, і тому студенти УКУ можуть це дати, оці, власне, цінності, оці, власне, погляд, такий широкий світогляд. Ось, я не хочу, знаєте, порівнювати з студентами інших університетів, які теж мої колеги, бо вони, коли розуміють, що, наприклад, нам УКУ дає там чуть-чуть трохи більше, ніж їм, то їм це стає там сумно. Але це таке не знецінення, але більше просто про те, що УКУ, власне, плекає ту молодь, яка готова брати відповідальність за свої дії. От, дуже часто я чула теж від студентів, що умовно вони там якоюсь певною мірою розчаровані там в навчанні. Або, типу, не розуміють, що їм дають ці знання, ці курси і тому подібне. І на роботі вони, власне, в нас в ФАМі я побачила, що я можу все ж таки ці скіли, всі ці базу знань застосовувати. І для мене це було дуже цінно. Піти не просто стажуватися, а роботу не заради грошей, але заради набиття собі досвіду. Ось, і це дуже класно, щоб студенти були відкриті до цього.
Це дуже круто, особливо від вас отримати цей досвід, який ви пережили власноруч. І в мене питання якраз є, чи має Fama програми стажування або співпраці вже зі студентами? Які, наприклад, можливості чекають на студентів, які хочуть спробувати себе у вашій агенції?
Ну, власне, в нас і щорічно ми шукаємо джуніор-дослідників на певні теж проекти. Якщо ми бачимо класну ніби взаємодію, то ми їх запрошуємо далі продовжувати співпрацю. Ось, але це просто те, що в нас воно є щорічно, тобто відкриття таких вакансій для джуніор-дослідників. Тобто там аналітичні, такі технічні, скажімо так, навички є просто плюсом радше, а більше потрібно, ну, це цінуємо для роботи, наприклад, залучаємо, я відкриваю всі карти для таких кабінетних досліджень, desk research, це коли напрацьовувати певну, наприклад, базу, не знаю, там, організацій, які працюють, наприклад, там, соціальними проектами, ну, це дуже грубо кажучи, або там research IT-компаній, які там займаються суто дизайном, або грубо, ну, і все таке. І <laughs> знайти всі IT-компанії дуже складно, грубо кажучи, і нам потрібно декілька людей, які б цим займалися, а потім робили якусь певну висновки, певну обробку цих даних. Ось, тому ми чекаємо, ну, ми публікуємо вакансії десь там квітень-травень, можливо, скоріше, але просто впродовж року ми шукаємо теж от студентів, власне. Ну, називаємо джуніор-дослідників, але я розумію, що це будуть зацікавлені найбільше студенти різних університетів, різних спеціальностей, але це для них теж така класна спроба, змога спробувати і класна можливість підзаробити, бо це не просто стажування безкоштовне, ми за це платимо за виконану роботу. Ось, і для нас теж побачити нові таланти.
Дякую вам дуже. І таке питаннячко останнє вже більше від вас. Яку б пораду ви дали студентам, які тільки роблять свої перші кроки в ринку праці і навіть не знають, за що братися, куди дивитись за роботою, взагалі, що треба вчити, які курси?
Зі свого досвіду відразу можу сказати, це набивати досвід в стінах УКУ, в студентських організацій, розвивати себе, хапатися за різні проекти, навіть якщо там вам цікаві комунікації, але ви просто про це говорите, цього замало. Сказати, що я там, ну, я цікавлюсь комунікаціями. Йти, ну, я свого часу йшла в SMM-відділи або просто в організації там івенту, тобто там братство УКУ, я була в дебатному клубі УКУ. І потім я це все написала в своєму резюме, що я маю ці скіли. Ось, плюс досвід теж, який ви здобуваєте впродовж навчання. Так, це проєкти такі дуже клаптикові, можливо, ну, не розробка дослідницького рішення, але це те, що можна теж показати, що от ми командою в стінах університету зробили проєкт. І це в портфоліо сміливо додавати, ось, і показувати, що я маю хоч от такий маленький мінімальний досвід, але цей досвід, і він може там вам, як працедавцю, бути цінним отам, отам, отам. Ну, тобто бути відкритим до працедавців. Я думаю, те, що ми сьогодні на френд-дейтингу говорили, і колеги ділилися тим, що вони цінують щирість і, власне, палаючі очі, дати щось в обмін, не тільки, грубо кажучи, брати, але й продавати себе як людина, яка може підсилити агенцію, там, підсилити компанію, підсилити команду. Тому не боятися, бути відкритим, відповідальним, тобто не сприймати, що вас взяли там на стажування як там просто, ну, я не знаю, як це правильніше сформулювати, не просто як якась, грубо кажучи, як можливість реалізувати себе, спробувати, не сподобалось, окей, рухатися далі, не зациклюватись на цьому, не засмучуватися. Я шукала роботу в часи повномасштабного початку повномасштабного вторгнення, і це було дуже складно, нікому не потрібно було люди. Але потім, коли компанії так стали більше на ноги, я нагадала про себе Фамі, написала під постом 23 лютого, який в них був запублікований, що ми шукаємо асистента проджекта чи там аналітиків. І я написала в серпні, чи вам ще актуально? Мені написали, пишіть нам на пошту. І я написала, і потім мені колега ділилася тим, що я переглядала твоє резюме, я читала ось той звіт, і власне, за це ми, напевне, тебе взяли, що ти мала просто якийсь оцей мінімальний досвід і просто хотіла бути корисною. Так.
Супер! Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову. Бажаю вам нових звершень та знайти дуже перспективних учасників для вашої команди. А з вами був Podcatch, Let's Keep in Touch, і користуйтеся всіма можливостями, поки у вас ще є така <laughs> можливість точно. Все, дуже вам дякую і гарного дня!
Дякую вам. Навзаєм.